Нагородження переможців конкурсу міні-грантів «Професійне зростання» триває. Ще 40 учасників отримали сертифікати на реалізацію свого проєкту від ГО «Ми Вінничани» та благодійного фонду МХП «Громаді».
Для нас є дуже важливо, що ми побачили велику частину нових, надзвичайно цікавих проєктів. І, зокрема, і в тій частині, те, що стосується демобілізованих військовослужбовців, їхніх поглядів в завтрашній день. І тому цілком очевидно, що ми прагнемо в максимальній мірі підтримувати цю ідею. Нам треба відроджувати Україну, але для того, щоб відроджувати, одних розмов мало. Дуже потрібно виховувати тих людей, які є фахово підготовлені, які люблять Україну, регіон і таке чудове місто, як місто Вінниця.
Для нас дуже важливо бути сильним і стати ще сильнішим. І бути кращими на кожному місці, бути розумнішими, бути професійнішими. Вчитель повинен мати можливість вчити краще, ніж він це робив суперкруто вчора. Але сьогодні він повинен робити це краще, ніж було вчора. Інженер повинен бути більш креативним сьогодні, ніж це було вчора, для того, щоб ми могли перемогти. Іноді нам не вистачає, при всьому бажанні нам не вистачає чогось трошки. І ми в свій час започаткували таку ідею, такого конкурсу, щоб знайти якісь додаткові ресурси для того, щоб допомогти кожній людині, хто має бажання змінитися, бути кращим, навчитися.
Вінничани подали на конкурс понад сотню проєктів. Спектр ідей різноманітний – від творчих до соціальних. І кожна з пропозицій гідна реалізації, тож обрати кращих з кращих виявилось складним завданням, зізнається Сергій Кудлаєнко, очільник міського осередку громадського об'єднання.
Звичайно, ми і не оставили осторонь людей, з якими ми співпрацюємо вже дуже давно. Це бюджетники, це і школи мистецтв, і наші школи, і дитячі садочки, і комунальні заклади, і лікарні. Тобто сьогодні у нас є команда вже така напрацювалася, яка готова брати на себе відповідальність, працювати і звітувати за свою роботу. Це невеликі, напевно, кошти, можуть сказати, 10 тисяч гривень, але ці кошти якраз показують небайдужість людей до того, що сьогодні відбувається в нашому місті і взагалі в нашій державі.
Серед переможців навіть рекордсмени. Наталя Луценко, авторка серії картин «Писанка у подільському вазоні», встановила рекорд України за категорію «Мистецтво вперше». Сьогодні вона виграла грант на авторську книгу. А от Тетяна Заїчко та Наталя Кернична представили успіхи школи мистецтв «Вишенька» та проєкт для наймолодших вінничан. У закладі відкриють гурток «Бейбі Арт» для малечі від 3 місяців.
Я сьогодні прийшла просто, щоб подякувати, що саме в День захисту дітей, коли, на жаль, захист дітей став фізично питанням номер один, на превеликий жаль.
Ви це робите. Ви знаєте, що наші хлопці воюють саме за наших дітей. А ви робите все, щоб ми тут воювали за їх виховання, за їх розвиток, за їх розум, за їх душу, за їх серце. Ну, ми маємо робити свою роботу якісно, але без допомоги теж не виходить. Тому вам низький уклін.
Усі учасники зізнаються, конкурс «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми вінничани» – це унікальна можливість для реалізації ідей.
Зараз дуже мало є методичок різних і фахівців, які би зналися на цій сфері, ну так, досить фахово. Да? І у нас є проєкт по навчанню фахівців, які потім, зрештою, будуть займатися дітками з аутизмом. Насправді дуже важко знайти кошти, які би були не на популярні якісь задачі. Да? І фахівців, і людей, які би витрачали власні кошти на те, щоб навчитися, теж не так то й багато, тому що такі навчання всі вони досить дороговартісні. І ми дуже вдячна, що є такі меценати, які нам допомагають в цьому і турбуються, і це вагома підтримка.
На заході особлива увага була прикута до військових, які є серед переможців конкурсу «Професійне зростання». Проєкт «Незламні фарби» – спільна ідея військових, які нині перебувають на лікуванні у Вінниці. Усі вони з різних куточків нашої держави. Захищаючи країну, вони отримали важкі поранення. І сьогодні ціль їхнього проєкту – відволіктись від війни.
Мета проекту – підтримка психоемоційного стану військових, які після поранення знаходяться на реабілітації, протезуються, відновлюються, створення простору для їхнього спілкування, підтримки. Військовим будуть надаватись спеціально підготовлені гільзи, надаватись художній матеріал, який ми закупимо за кошти грантові, які ми виграли. І з допомогою помічників хлопці будуть їх розмальовувати і відтворювати свої емоції.
Конкурс міні-грантів «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду МХП «Громаді» триває 2 роки поспіль і набув такої популярності, що партнери громадського об'єднання їх досвід планують масштабувати в інших областях.
Якщо ми вирішили масштабувати цей конкурс, значить, ми рахуємо, що досвід наших партнерів компанії МХП, благодійного фонду МХП громаді, а саме партнерів громадської організації «Ми вінничани», є надзвичайно успішним. І це була насправді дуже класна ідея, коли, спілкуючись з людиною, спілкуючись з громадою, ми знаходимо ті точки росту, і саме основне, що ми їх не нав'язуємо, а люди самі їх ініціюють. Насправді дуже важливо, щоб люди свою ідею не боялися Описати, показати, продемонструвати і засвідчити власну готовність її реалізувати. А власна готовність її реалізувати – це поштовх до розвитку не тільки самої особистості, да, а групи людей, з якими вона комунікує, співпрацює, відповідно громади. Тому що чим більш освіченішими будуть люди в громадах, тим більш розвиненішою буде сама громада.
Загалом цьогоріч команда громадського об'єднання «Ми вінничани» визначила 165 переможців конкурсу міні-грантів «Професійне зростання». Кожен з них отримає сертифікат на реалізацію свого проєкту із особистісного розвитку.